Я хочу запитати, отакі агіт-листівки від партії Ляшка, які містять недостовірну інформацію, роздаються в палатках ну, самої партії. І вони не мають ні, ну, наскільки я знаю, і брала участь в тому році виборах, бо в цьому я не друкувалася, вони мають мати код, яка кількість виготовлена і хто відповідає за друк, за надану інформацію, хто здійснює так. Тут нічого цього немає і повністю не відповідає дійсності інформації. Є якась міра покарання? Бо я просто, ну як, попередження чи як?
Попередження можна, але
Також само попередження, але чи...
Але оформити документи потрібно чином
І це головне, що про Ляшка і що
Повинен бути
звернутися.
Значить, дивіться, Вікторія Святославівна, для того, щоб направити відповідні документи для аналізу
складений акт.
Ні, я запитую просто.
в міську виборчу комісію, ви як кандидат маєте право їх подати, значить, заяву чи скаргу, скаргу, Вікторія Святославівна,
Заява. Акт. Скаргу, скаргу.
Докази.
Я не
скаргу, належним чином оформлені докази, і тоді комісія на своєму засіданні, якщо ваша скарга буде відповідати вимогам законодавства України про місцеві вибори, розгляне її і дасть правову оцінку і прийме рішення. Крім того, ви як суб'єкт виборчого процесу маєте право звернутися до суду або в міліцію. Це ваше право.
Ні, ну я не настільки, мене просто цікавить.
Ні, ну ви в комісії просите що?
Ні, я просто питаю, чи є за це, ні, чи є за це взагалі щось?
Ви просто інформуєте.
Чи можемо ми, от,
Попередження так само.
Читайте оцей закон.
наприклад, Бурбан Віталій, підполковник, він навіть в армії не служив. Ну,
Значить, дивіться.
Хто це
чекайте, дайте там.
Значить, дивіться, Вікторія
встановив, що він не служив?
Ні, встановлено.
Святославівна, значить, комісія не оцінює там, що в ній написано.
Так.
Єдине, значить, що ми вам можемо пояснити, що якщо ви належним чином звернетеся до комісії, значить, з відповідною скаргою, надасте докази, які отримані у спосіб, визначений законом, бо ми ж не знаємо, в який спосіб вони до вас попали, так?
Угу. Хорошо.
Тобто там є процедура, як ви їх отримали.
Це капець.
Ми це розглянемо, і якщо дійсно там нема зазначено обов'язкових даних, які мають бути на агітаційному матеріалі, комісія розгляне і винесе попередження.
Мгм. Бо я просто до чого веду. Якщо ми там, що не подають звіти, от, наприклад, я не використовую.
Ну. Але я кажу, значить, знову таки, скарга, докази і доведення, що ті докази отримані вами у спосіб, визначений законом.
Хорошо, нема питань. Палатку в палатки, сфоткати їх з цим
Ви подавайте!
А що з ними робити?
Нічого, свідка.
Ви подавайте, а ми оцінимо.
Хорошо, добре.
А нести сюди не треба.